Пише Стефа Кашуцька. Католики до Риму, У П Ц до Константинополя, а Київ столиця України. Незрозуміло. Хороше запитання. Знаєш, я, я по-перше, казав, що на, від, на запитання відповідь я буду давати окремо, але тут треба сказати, ну, дивіться, по-перше, правильно задане запитання – це п'ятдесят відсотків відповіді. Тут намішали горох з капустою. Католики до Риму. Чому ви так думаєте, що тільки католики до Риму? Ви знаєте, кілька католиків в Індії чи в Китаю? двадцять чотири відсотки населення світу католики, включаючи Китай і Індію по чисельності. Так що чому до Риму? Бо так, вони мають центр в Римі, питань нема. Але це не є тільки, ну, це є всі люди цілого світу. Так же само е, У П Ц. А чому У П Ц? Українська православна церква. Тут католики, тобто всі, так? Ті, що належать до Вселенської церкви. Там є греко-католики, римо-католики, греко-католицька церква ще там поділяється на скільки там церков, а, а Римо-католицька церква ще на купу там церков поділяється і так далі. Так що це і католицька церква. А православна церква, я би так сказав, до Константинополя. І не тільки українська, але й болгарська, і українська, і російська, і, і всі-всі православні церкви, які є, до Константинополя. А столиця України Київ. <laughs> Та ти що? Звісно, що Київ. А мала би бути яка церква? Українська, київська, окрема, яка би не належала ні до Константинополя, ні до Риму. А до кого? Так історично склалося, що в той час Римської імперії, ясне діло, що це було серйозний, великий вплив. І, був, і тому цей обряд зберігся, оцей римський, е, і воно так і церква тим теж була перейнята. Зверніть увагу, що як ідуть, іде процесія, хрест, патериці, хоругви. Це Римська імперія, розумієте? Просто е, в римські легіонери несли аквілю, та? Оце такий орел був, та? Ми несемо Христа. Хоругви – це прапори римських легіонів. Це, воно, воно відобразилося однозначно, так?
І є ще, нас ще називають фани, от вони от там стоять, от ті жовті, бачите? Оце є фани. Фана – це і прапор, в принципі, так? І вся культура тодішня, вона все рівно перекликалася із церковною. Дивіться, сьогодні сучасний світ, і ми сьогодні маємо всяких багатих таких речей, починаючи від павука, який світить уже не свічки, а світло світить. Ми використовуємо різне обладнання для трансляції, так? От такі штучки. Їх раніше не було, а тепер є. І прийде час, і будуть з мене брати приклад, і будуть малювати священника, який транслює, його будуть малювати от з таким, да, от, наголовним мікрофоном, щоб було зрозуміло, що він транслює. А той, що буде без цього, то буде, що там просто молиться, так? І це входить в культуру однозначно. Так що, коли ми говоримо про Візантію, розумієте, це була е, Греція, це була, е, це була центр такої, знаєте, філософської школи, центр культури. Ну, римська це була бойовнича, ну і так далі. Тобто це були дві такі основні течії. І так вони, церква так і розділилася, бо Візантія наскільки була потужна і велика, що казала, що нам Рим, ми самі собі, розумієте, тут достатньо самодостатні. І тому відділилися потім від Риму, від Вселенської церкви, і ми маємо свого патріарха, і він такий самий має титул, як Папа Римський. Все. І тому зробилася східна, західна церква, яка мала східний і західний обряд. Все. Спочатку, щоб ви знали, це все було одним цілим. Всі були католиками. Бо католікос – це означає всесвітній вселенський. А в тисяча п'ятдесят четвертому році, одинадцяте століття, відбувся розкол церкви. Візантія відділилася від Риму. А так як ми вже хрещення були прийняли, бо ми прийняли хрещення Київської Русі у дев'ятсот вісімдесят восьмому році. І ми вже були християнами, які належали до Константинополя. І коли Константинополь відділився від Риму, ясне діло, що і ми відділилися. Тобто православна церква, так? Але Українська греко-католицька церква – це є та церква, яка вернулася в лоно Вселенської церкви, зберігаючи східний обряд.
Тобто ми є ті православні, які, які приймали хрещення Київської Русі, які були до розколу. Ми церква, яка зберігає східний обряд, але має єдність з апостольським престолом. Ось що таке греко-католицька церква. А Київ – то столиця України, та. Не знаю, що ви хотіли цим сказати, куди ми мали би єднатися. От так от і виглядає от сама структура церкви. Бо коли не знаєш змісту питання, ну, складно відповісти. По-перше, що ви тим хотіли сказати? Що католики до Риму, У П Ц до Константинополя, а Київ столиця України. Незрозуміло. <laughs> Незрозуміло, правильно? Мені теж не зрозуміло, що ви хотіли сказати. Ну, я достатньо пояснив це. <clears throat> Я думаю, що про це можна багато говорити, багато є запитань, але кажу вам, навчіться жити один з одним по-людськи так, як є. Один з одним по-людськи жити в суспільстві, незважаючи на релігійні вподобання, на політичні вподобання, ні на що інше. Навчіться жити одним цілим, і тоді не буде це мати ніякої проблеми. Хто куди, до якої церкви ходить. Завдання нас – навчитися жити в мирі і в любові один із одним, незважаючи, хто до якої церкви ходить, хто яке має політичне вподобання. Ми будуємо державу правову, ми будуємо державу, у якій має місце всяка релігія, всяка кожна люба е, мова, національність і все інше. І це все державою має бути захищене. Ми повинні вчитися жити в мирі і в любові. Агресора це не стосується. Агресор може бути під любими прапорами. Сьогодні це Російська Федерація, завтра може бути якась інша. Люба держава, яка прийшла із своїм військом на нашу територію чи на іншу, вона називається агресором. Світ давно вже перестав жити середньовіччям. Давно. Зібралися всі дужчі світу цього і визначилися, що ніхто вже не бавиться з цими ніякими кордонами. В сімдесят шостому році, мені здається, була е, ця конференція, де, де вони затвердили всі кордони, межі, ніхто вже нічого не ділить. Ніхто ніколи ні, ні до чого не приєднує. Є е, Статут О О Н, який дає право для самооприділення народу. Дуже багато тим маніпулюють, розказують, що, користуючись статтею О О Н, Уставу О О Н про самооприділення народу Л Н Р і Д Н Р, знаєте, наприклад, там, так? Або Криму. Ну і скажіть мені, в результаті от, самовиявлення, який народ оприділився в Донецькій області?